Авдіївка у нас Покровський напрямок залишається найбільш таким активним згідно із зведенням Генерального штабу. Найбільша кількість атак з трьох напрямків фактично відбувається на такий населений пункт, як Сокіл. Намагаються тут зламати оборону наших військ окупанти. Крім цього, Новоолександрівка північніше, південніше – це Уманське та Яснобродівка. Ось цей сектор. Тут окупанти тиснуть найбільше, 13 разів, намагаючись покращити своє тактичне становище. З сухого вечірнього зведення Генерального штабу вам цитую цю інформацію. При цьому, до речі, доволі непогано вдається, так би мовити, контратакувати, не стільки контратакувати, як радше маневрувати нашим військам. Зокрема, 59-та бригада між Первомайським та Невельським насипає окупантам. Дуже добре дрончики наші працюють, FPV-шники. Відео з ними, друзі, зокрема, 11-й мотопіхотний батальйон 59-ї мотопіхотної бригади. От оприлюднив, і я його показую в себе на телеграм-каналі. Буквально в цю мить після завершення огляду зайдіть туди, подивіться, як well done прожарочка відбувається між Невельським та Первомайським на цьому Авдіївському напрямку. 59-та мотопіхотна бригада це забезпечує. В цей час спільнота Deep State буквально вчорашнім своїм зведенням демонструє просування окупантів у Мар'їнці, перепрошую, не Мар'їнці, а в Красногорівці. От ви бачите ці зміни, що відбулися між 1 та 2 червня. Вочевидь, поки що ті анонсовані раніше заявлені контрдії, контратаки, що відбувалися у Красногорівці, ще свого результату не дали, але окупанти натомість навпаки просуваються. Ну, не факт, що вони й дадуть ці контрнаступальні дії. Окупанти тим часом просуваються з північно-східної, з південно-східної, з південного сектора далі до Красногорівки. Все менше і менше рубежі оборони тут в наших військ є, і це не дуже, так би мовити, приємна ситуація. При цьому, до речі, на Вугледарському напрямку, от на лінії Солодке-Водяне, окупанти вчора наші офіційні канали ОСУ Хортиця показали, як на напрямку якраз таки Солодкого за допомогою броні окупанта, бачите, трал, танк із тралом іде розміновувати територію, ну але супутньому йому мехтранспорту вже не знадобилися ні трали, ні міни, нічого не допоможе, якщо дуже влучно працюють наші FPV-дрони. Відповідно, вся ця броня була знищена, і такі атаки ось такого плану, ну там залишками вже далі особового складу розбираються так само наші дрони. Такі атаки механізовані, вони відбуваються, ну, без виключення на всіх напрямках. По кілька машин виїжджають, атакують, а далі піхота. Далі піхота просто ненастанно лізе великою кількістю. Все це, знову ж таки повторюся, абсолютно на усіх напрямках, не лише на Вугледарському, Мар'їнському чи будь-якому іншому. От, до прикладу, в районі Токмака теж були цікаві події, відбувалися за останній час. Тут взагалі цей Роботинський плацдарм, який здобули наші війська у ході літньої кампанії. Так, можна сказати, що багато за нього поклали, і це абсолютно свята правда, що тут загинуло дуже багато наших найкращих бійців, і каліцтв, найбільше, напевно, що каліцтв зазнали на тих мінах, які ми замінували все тут росіяни. Але зараз цей роботинський напрямок, цей роботинський вклин, виступ, він стримує від того, що окупанти ще не в Оріхові, наприклад, де, до речі, теж непогані вже лінії оборони розбудовані. Але поки що саме на напрямку Роботиного ведуться головні бої. При цьому окупанти пішли в флангові атаки на напрямку Нестерянка-Копані. От ми можемо побачити за минулі дні зміни на цьому напрямку. Ви можете побачити якраз таки Долинка Мирна, Нестерянка, Копані. Тут невеликі просування окупантів були, проте це насправді зміни не за вихідні вони відбулися. Це вже радше так підсумок останніх активностей з боку російських окупаційних військ. При цьому, наприклад, Deep State у вчорашньому своєму зведенні показав зміни, наприклад, на іншому фланзі цього ж таки роботинського виступу, тобто біля Лугівського, між Мирним та Лугівським. От ви бачите, з'явилася додаткова зона зелена, тобто контролю наших військ. Що це означає? Що окупанти, ну, наприклад, вони не можуть вдарити на Оріхів з двох напрямків. Так, вочевидь, їм не вистачає сил для того, щоб це зробити, і цілеспрямовано, ну, а вже не говорячи про те, щоб зламати опір наших захисників безпосередньо на Роботинському виступі. Тобто чогось їм не вистачає. Не вистачає завзятості, ресурсів сумнівно, що не вистачає, тому що постійно ось такі, як і на Вугледарському чи на будь-якому іншому напрямку, є механізовані атаки, що відбуваються тут поблизу Роботиного, але не вистачає, можливо, злагодженості, скоординованості, навченості тих військ, які тут атакують. Чогось не вистачає для того, щоб зімкнути клешні, для того, щоб зімкнути свій наступ на Оріхів, який би вони, ну, мріяли провести вже дуже давним-давно. Та сама історія і під Бахмутом, Часово-Ярська історія, операція. По-перше, вихідними була така тривожна історія, що залетіла ворожа МТЛБ до самої Калинівки, буцімто прорвавши оборону. Біс його знає, що то було, але ситуація була неприємна. Я знаю, що там Більд, Юліан Рьопке, автор якого, якщо я бачу ним підписаний якийсь матеріал, то одразу минаю, не даючи їй серйозної інформації. Ну, він, звісно, вже там розглагольствував на всю Німеччину, на весь світ, що Калинівка ледь не під окупантами. Це не відповідає дійсності, але ситуація тут така не з найпростіших. Окупанти намагаються ось цю північну клешню розбудувати для того, щоб загрожувати з півночі нашим військам. Та сама історія. Ну, фактично, вони зараз в найближчій перспективі планують, і я не виключаю, що їм це вдасться, підсунутися повністю на усіх рубежах до каналу Сіверський Донець Донбас, а там уже починається наша основна лінія оборони на Часово-Ярському напрямку. Тут дуже такі серйозні бої. І що, до речі, непокоїть по Часовому Яру, так це те, що ворожі ТОС-1 «Солнцепьок», тобто вогнеметні системи працюють, а це зовсім недалеко такі от відео самі вороги постять із ТОСами, що накривають місто Часів Яр. А це, ну, знову ж таки, це далеко не найбільш далекобійні установки, вони зовсім недалеко, там на 6 кілометрів, здається, вони здатні завдавати ударів. Тобто виникає питання, чому на 6 кілометрів така немаленька, доволі габаритна техніка, доволі повільна при цьому, під'їжджає і, завдаючи ударів, не знищується нашою контрбатарейною роботою. Ось тут виникають питання, чому не відпрацювали хаймарси, або нема чим навестися, або настільки потужно працює поле ребу в окупантів на Часовому Ярі, або ще якісь інші проблеми. Ну от наразі оборона встоює під тими тисками і під тією ситуацією, яка з кожним днем загострюється фактично на Часово-Ярському напрямку, але наші бійці все ж таки утримують цей населений пункт, який, я не буду вчергове повторюватися, наскільки архіважливим є. До речі, дуже схожа ситуація з Часовим Яром у нас і на Білогорівці. Все, що може, все літає, все бомбить, все штормить. Населений пункт Білогорівка. Білогорівка Луганської області, яка одна з останніх форпостів Луганщини, ну стоїть просто під шаленим тиском, під шаленими ударами. От бійці 81-ї аеромобільної бригади, що тут тримає оборони, вони показують, як просто в диму все. Я навіть не знаю, як, бачачи з дронів все це, що відбувається, можна тут зорієнтуватися з огляду на те, що тут просто тотальний загальний дим. Просто тут суцільне реально, що пекло. Росіяни криють в нього це село буквально з усього, що мають. Буквально з усього, що мають. Відповідно, в нас от у цьому секторі від Білогорівки, від Лиманського напрямку і нижче до Бахмута, очевидно, якісь проблеми по забезпеченню, можливо, засобами радіоелектронної боротьби є. Навіть неможливо, точно я знаю, що ті ж 81-й вона б ніколи не відмовилася від додаткових ребів, тому що засилля російських дронів, які коригують і надалі завдають внаслідок цього коригування ударів усім можливим ракетно-дроновим озброєнням, ну просто тут тотальна перевага от у цьому контексті. Що по Бахмуту і чому там працюють ТОС-1 «Солнцепьок», ну тут в мене відповіді немає. Але загалом ви бачите, друзі, що ситуація складна, проте, повертаючись до того, що я говорив в середині відео, вона точно не є патовою. Точно росіяни не зазнають перемог. Вони як мінімум з нами перебувають, ну, відносно такому паритетному становищі. Хоча, звісно, далі буде тривати наші поступові відступи, як я неодноразово говорив, і втрати територій. Але дуже важливо готуватися до наступного кроку, думати на крок уперед.